Привіт, малята! Це знову я, Совунья Веселунья. Я дуже рада вас бачити. Сьогодні я хочу відправитися з вами в подорож до казкового світу. А для початку я хочу, щоб ви мені сказали. У мене є дві такі гарні картинки. Скажіть, будь ласка, хто на ній зображена? Так, вірно, це коза. А це хто? Так, і це коза. І на цьому зображенні теж коза. Дітки, так чим вони відрізняються? Молодці, це справжня коза. А це коза, яку ми можемо зустріти тільки у казочці. От сьогодні ми з вами одну таку казочку будемо читати. Це народна українська казка «Вовк та семеро козенят». Послухайте уважно. Жила собі у лісі коза. Зробила вона хатинку і привела козенят. Козенятка росли собі, а коза ходила в далекий бір шукати поживи. Як тільки піде вона, козенята замкнуть за нею двері, а самі на двір і ніжкою не ступають, хіба що у віконце визирають, чи не йде їхня матуся. А коли повертається коза, стукає у двері та лагідно співає. Козенятка, малятка, відчиняйте швидше хатку, ваша матінка прийшла, молочка вам принесла. Козенята зразу й відчиняють двері та впускають матір. Вона годує їх і знову йде у бір, а козенятка замикають двері. Підслухав усе це вовк, дочекався слушного часу, коли коза в далекий бір пішла, підкрався до хатинки і загарчав своїм грубим голосом.
Ме-ке-ке, козенятка, малятка, відчиняйте швидше хатку, ваша матінка прийшла, молочка вам принесла.
А козенята за дверима відповідають: Чуємо, чуємо, не матінчин це голосок. Наша матінка співає тоненько та лагідно. А ти, вовчисько страшисько, іди собі геть, не відчинимо тобі.
Вовк пішов собі та й сховався недалеко в кущах. Сидів він, сидів, аж ось коза йде. Та й підслухав вовк, яким голосом коза співає. От пішла коза в бір, а вовк підійшов до хатки, постукав і почав уже виводити тоненьким голоском, наче то коза. Козенятка не впізнали вовчого голосу та й відімкнули двері. Вовк ускочив у хату та й кинувся на них. Що не схопить, то й в мішок кидає, усіх половив. Тільки одне козенятко встигло в піч заховатися. А ось і повернулася коза. Скільки не співала, ніхто їй не відгукається. Підійшла ближче до дверей, а вони відчинені. Забігла в хату, а там порожньо. Зазирнула в піч і знайшла одненьке козенятко. Як довідалася коза про своє лихо, сіла та гірко заплакала, заголосила. Ой ви, діточки мої, козеняточки, нащо хатку відчиняли, злого вовчика впустили. Почув це вовк, заходить у хатку та й говорить козі.
Чого це ти, кізочко, на мене думаєш? Хіба ж я здатний на таке? Ходімо в темний ліс, та й твої козеняток пошукаємо. Мабуть, десь на галявині бавляться.
Ой, чує моє серденько, що нема вже моїх козеняток, плаче коза.
Та ходімо, може, де й знайдемо.
А він, бачте, надумав, що і козу завести далі в ліс, та й з'їсти там усіх укупі. Пішли вони в темний ліс. Іде вовк із мішком, а козенята мовчать, бояться, щоб він і козу матінку не вхопив. Аж ось серед лісу лежить колода товста, ніяк не обійдеш. От коза й каже вовкові: ану стрибай через колоду, а я за тобою. Послухався вовк, розігнався та й біжить, щоб стрибнути. А на тій колоді стирчала зламана гілка. Скочив він та зачепився мішком за гілку. Мішок трісь і розірвався.
Козенята вилізли з мішка, живі та здорові, стрибають коло матері та й радіють. А коза як розсердилася, як тупнула копитом, як наставила на вовка гострі роги. Злякався вовчисько та й чкурнув у густий ліс. Забіг так далеко, що й дороги назад не знайшов. А коза з козенятами зажили собі в добрі та щасті. Ось така казочка, малята. Скажіть, будь ласка, чому козенята потрапили у біду? Так, вірно, вони відчинили вовку двері. А чого вчила коза козенят, коли в ліс ішла? Молодці, не відчиняй нікому двері. Правильно? Ви ж теж слухняні дітки і чужим двері не відчиняєте? Молодці! Ось ми й завершили нашу подорож до казкового світу. До наступних зустрічей, малята, до побачення!